Ви не проти, я біля вас запливу. Вода впала, хана. Все класно. Тільки є один мінус. Намочив черевик собі. Повністю вступив в ставок. Сюди, значить, інквізитор залетить. Отак. А сюди секретна приманка. Може, потім вам її покажу. Колись, може, покажу вам її. Якщо на неї клюне. Та якщо і не клюне, покажу. Як буду міняти приманочки. Може, вам буде цікаво, що це таке. Так, погнали. Так, друзі, погнали перші закиди. Ой, там гуляє щука. Ой, там гуляла тільки що щука. Тупо такий вихід щучий був. Як я за цим скучив, друзі, йо-моє. Я за цим реально скучив. Дуже давно не виїжджав на щуку. Скільки, може, десь і місяць я не був. З човна нікуди не виїжджав. А це вирішив трошки розкумаритися. Не знаю, що сьогодні буде, не буде, якийсь результат. Є. Є, друзі, є щучка. Представляєте? А це та, що зробила вихід там. 100% вона. Зараз буде свічка.
Опа. Ось дивіться. В онлайні вам. Щука. Щупакабра. Так, це її закид третій був. Так. Ну, не балуйся. Не балуйся. Отдай мені гачок. Блін. А мужик каже, що не клює. Короче, вона в замок закрила. Гачок. О. Це буде саме лучше, якщо так зійде. Так, я назад відпливу трошки. Так, трохи назад. В принципі, то да. Інквізиторчик довбанув малиху. Давай дубль два. Подача була яка, друзі. Подача була. Я вам зараз покажу, на яку приманку була подача. Ось. Радянська бляха. Ага. Оцих коцочок не було ось. Такий тільки тичок. Тук. Прикольно. Вона така супер важка. Було б прикольно, якби на неї щось зловилось. Ну, вона є. Ого, друзі, представте. На цю блесну.
Щука на цю блісну. Капець. Капець. Оце вам двіжуха. Дивіться, який шнурок. Друзі, і на яку приманку. Ай-яй-яй, не-не-не. Не надо, мені тройник не надо в лодці. Так. Да, дві подачі на цю блісну було, ё-моё. Тут хороший стоїть тройник голденвіновський. Ось така красотка. Відпускаю. Так, друзі, ну як вам? Публіка тут в шоці, що я сам з собою розмовляю, але ж клює рибка. То хай послухають, як я сам з собою балакаю. Так, є. Але я не думав, що на неї щось клюне, вона така важка. Спочатку така подача, а потім і добрала. Важкенька вона, звісно. Дивіться, що в мене ще є. По таких цікавих бляхах. Є отакий лапоть без тройника, я не знаю. Я не знаю, що на нього можна ловити. Є отакий. Ну і ось оця бляшка, на яку щуку спіймали. Зараз спробую щось менше. Не таке важке. Ось цей хавер. Оце, друзі, шнур. Це називається шнур Major Craft. Видираю з корінням очерет. Норм.
Є. Є. Є, друзі, є. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Даня вареник. Ха-ха-ха-ха. Так і ложка, да, мабуть, якась. На голденкечівського хавера. Оце вам і Даня вареник. Добрий день, пані щучка. Ну і пока. <laughs> Блін. Зійшла. Ну тут уже гачок на хавері трошки тупий, тому що він перетягав вже дуже багато щук. І треба його А, ні, стоп. Це міняний, да. Це в мене вже тут міняний гачок. Але він міняний. Да, я тут фуфлижний гачок поставив. Ну, краще б залишив той, що тут стояв, ніж цей. А цю точку я вже долавлюю після рибака. Є. Клас. Хорошо як. А як хорошо. Що ти, може, та сама, блін? Та ні, тут можна держати, форсувати. З такою вудкою можна форсувати рибу на затягнутому фрикціоні. Ну що ти, малиха? Ідеш до мене? Привіт. Щукойда. Так, це що, четверта щучка за сьогодні. Це нормально, я йду. Фу. О. Хавер. Блін, хавер. Тут навіть немає що додати. Хавер це є хавер. Хавер це нормальна тема. Дивіться просто. Просто подивіться на стан хавера. Це я рахую, що нормальна приманка, <laughs> яка косить нормально щуку.
Да, щось дідок тут поплавав, поплавав, нічого не зрисував, та й поплив. А другий дід заплив, той що Максим, і наторбив щуки. Ну як наторбив? Ще не наторбив, але можу і наторбити, якщо вона так буде клювати класно. Ну а що ви хотіли, друзі, осінь. Пора б їй все-таки вже і роздуплиться. Не завжди ж їздить і нить на рибалці, що нічого не клює. Воно вже теж трошечки піднадоїло. Єдине, що мене, друзі, лякає і страшить, це те, що я поступово, поступово забуваю про воблери. Я то ними ловлю, але ловиться більше на залізо. І ви бачили, воно яке залізо ловив. Я 20 хвилин тому, чисто на радянську 20-грамову коливалку, блін. Тут ставка глибини метр. І 20 грам коливалку. Ну це вищий пілотаж, я рахую. Я раніше пакував отакі баули, коробки, там по 3 коробки приманок всяких. Як просто виглядає моя коробка зараз. Жменя воблерів і жменя заліза. Все. Це ось тут натуралочка така. Один монтайгер, монтерка завалявся. Один інквізитор. Афочка там. І мені, в принципі, для того, щоб ловити щуку, більше нічого не треба. Як було красиво, як посипався мальок. Як вона догнала залізяку. Шнурочок. Стандарт, друзі, стандартна щука. Клас. Це клас. Та ну, хватить. Ці шнурки, вони зліші, ніж будь-яка трофейна щука. Оце от таких шнурків часто заганяється тройник в пальці. Так.
О, давай. Пока. Ой-ой-ой, хлопці і дівчата, якби я був тербілий, тут би риби вже не було. О! На воблерок. Реалізація. О, ще була подача. Добрала. Добрала, добрала, добрала. Оце вам і бляха. На воблер щупанула трошечки, а на залізо добрала. Ну і знову ж таки, стандартна щука. Стандартний шнурок. Воблер щупнула трошечки. Кидаю туди залізяку і є реалізація шнурка. Ось в чому прикол возить з собою два комплекта. Одним ти кинув, прощупав, другим кинув, добрав. Ще є. Це вихід. Да, друзі, це осінь. Фу. Це осінь. Отак. Відпала. А це осінь, а це хавер. Хавер, який косить. Просто косить щуку. Просто косить. Просто подивіться, який він. Капець. Як це назвати? Як це назвати? Щуче Ельдорадо це. Норм? Норм щука. Клює. В заброс. Я вважаю, що норм. Трошечки порвав їй зябро тут.
Ще подача на воблер була тільки що. Що їй не подобається, що вона його так не дуже охоче бере. І та щука перша, що зловилась на воблер, теж взяла його за останній трійник. За крайній. Щось їй не вистачає, не вистачає щось. Так, це тепер залізо. Залізячка. А ну. Зараз тільки бабах. Я не здивуюсь, якщо зараз бахне щука. Да, друзі, 7 годин 40 хвилин. І я чомусь думаю, що вихід скоро буде завершений. Ну, сьогодні взагалі класно так, щука гуляє, я бачу, що вона виходить, гуляє, кормиться. Мальок розсипається, активна така, водичка їй прохолодна, погода доволі таки прохолодна, хоч і сонце світить. Їй взагалі вона кайфує після жаркого літа. Просто двіжує тут максимально, їсть, ганяє. І це ж класно. Мимо. Мимо, але була, дивіться, на яку цікаву бляшку була покльовка. На хавер. Ого, як чесанула. Зубами причесала так. Так, щось рибачки щось там перебалакаються, треба на ушном послухати, що у них там. Вдарила. Паразитка така. Паразиточка. Вихід, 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 вихід. Блін.
О, а ось вона, думав, зійшла, а вона просто на мене пішла. Думав, ого, ти що, малишка? Ти так не цей, не лякай мене. Фу. Давай. Все, короче, вона мені ушатала повідець. Так. Цю надо обережненько, щоб не травмувати. А, то вона вже закривила. Ой. Хавер делає вещи. Скруточка вже, конечно, така на підході вже, але все одно буду нею ловити. Хай буде. О, вирівняв як нова. Це все то класно і супер, але блін. І на джерка я хочу теж щось зловити. Друзі, ну що, тут вітер такий піднявся і скільки я вже не плавав, кльову немає. Тому хочу підвести такі невеликі підсумки, ще й лодка ось тут спускає у мене. Треба менше їсти, розкабанів. Так, хавер. Ну я не здивований, що хавер нормально робить вже яку рибалку по щуці. Прям таке добре себе показує. Інквізитор. Тут також слова лишні. Який там третій заброс, реалізація щуки. Але щось на воблери не дуже покльовує. Ну і <laughs> я здивований за цієї штуки. Типу 20 грам коливалка радянська, от з такою розкраскою, і одна покльовка, і одна реалізована щука. Ну, реалізував я і через те, що в мене тут хороший, дуже класний стоїть гачок. Тому, друзі, отака риболовля вийшла. Класна. Я надіюсь, вам сподобалось. Пишіть коментарі ваші, ставте лайкосики і зустрінемося з вами ще на рибалці. Всім goodbye.